Не концентруйся дуже сильно на хард-навичках. Ти працюєш із людьми, таких один на мільйон. Люди створюють для людей. Дуже, типу, круті, а вже не модно, напевно, багато років. Привіт! Як заробляти гроші в ІТ? Де взагалі гроші в ІТ? Чому в мене не виходить, навіть коли я починаю? Або ти ще не увійшов в digital і тобі хочеться зрозуміти, що це таке. Я вирішив поділитися своїми думками, своїми інсайтами, які я накопичив собі за 8 років в інтерфейсах. Але це відео не тільки до дизайнерів, да? Графічні веб-дизайнери, ті, хто анімації роблять, 3D та все інше. Це стосується будь-яких IT-фахівців, і це допоможе кожному, хто правильно це зрозуміє для себе, сприйме та буде використовувати на практиці. І як завжди, класика, спонсором цього відео є мій новий марафон для інтерфейсних дизайнерів, для новачків, який називається «Перші тисячі доларів UX/UI». Якщо ти хочеш увійти нормально в професію, увійти в 10% тих, хто будує свою кар'єру та заробляє гроші, то посилання в описі цього відео. Це 2 дні і це повністю безкоштовно. У мене перше записано, це те, що ти працюєш із людьми. Все дуже просто, це потрібно розуміти, що ти працюєш із людьми, ти коли проходиш співбесіду на нову роботу або отримуєш якесь підвищення, ти розмовляєш ні з менеджером, ні з CTO, ні з CEO компанії, ти розмовляєш з людиною, в якої є такі ж самі проблеми та потреби, як є в тебе. І якщо ти це сприймаєш і прокачуєш свою емпатію та розумієш людину навпроти тебе, то в тебе все буде добре. Звичайно, це також приходить з практикою, тому що перші рази, особливо якщо ти тільки входиш в IT, да, як це модне слово, а вже не модно, напевно, багато років. Коротше, якщо ти тільки входиш в digital і тобі хочеться заробляти гроші, звичайно, в тебе є дуже багато страхів всередині, і ти себе стримуєш, ти такий як камінь, типу твердий, і тобі складно розуміти, що перед тобою людина, тому що ти не можеш розкріпоститися нормально. Ти сидиш як такий зажатий весь, тобі лячно, ти не можеш слова вимовити, але в цілому через певні співбесіди, певну кількість співбесід це проходить. Будь ласочка, пам'ятай, що перед тобою сидить та сама людина, як і ти, в неї такі самі проблеми, можливо, трошки відрізняються від твоїх, але це людина. Люди створюють для людей. Ти працюєш із людьми, ти працюєш для людей, ти сам людина. Просто потрібно бути простішим і розуміти один одного. Звичайно, що не можна виключати те, що є ті, хто строїть таких, типу, зірочок із себе, да, вони там суперфахівці, вони такі дуже, типу, круті, до цих людей не підібратися, але це окрема каста, з якими я ніколи не співпрацював нормально, да, тому що ми починали, потім я розумів, що типу, не в ту сторону, і ми закінчували роботу разом. Дивні люди є всюди, будь ласочка, шукай тих, хто співпадає до твоїх цінностей. Друге, це те, що не концентруйся на хард-навичках. Якщо ти, наприклад, входиш в дизайн, не потрібно концентруватися на тому, що тобі потрібно вивчити фігму, знати всі там скорочення на клавіатурі, знати та розуміти, як потрібно відкривати програму, знати, як користуватися Notion, знати всі сучасні програми, які тобі потрібні для твого робочого процесу. Якщо ти просто обмежиш себе хард-навичками, але ти не вмієш розмовляти, ти не вмієш презентувати, Ти не знаєш, як правильно будувати стосунки, то ти також будеш дуже сильно себе обмежувати, тому що просто ручні такі спеціалісти, які як котики з лапками, вони зазвичай не коштують багато грошей. Є винятки, звичайно, але це такі унікуми, дуже круті профі, за якими гоняються просто по всьому ринку, намагаються їх знайти та привернути типу до себе, але таких один на мільйон. І не потрібно бути дуже амбіційним та намагатися потрапити одразу з перших кроків в ту частину людей. Тобто не концентруйся дуже сильно на хард-навичках, пам'ятай, що тобі потрібно будувати стосунки, вміти розмовляти, мати софт-навички, і вони насправді набагато важливіші. З цього випливає третя частина, третій важливий кусочок – це те, що потрібно вчитися презентувати. Вони поєднуються із попереднім пунктом, про який я казав, але якщо ти не вмієш розмовляти, то є проблемка. І вона, напевно, дуже велика. Тому що ти можеш зробити круте рішення через хард-навички, які в тебе є, але потім ти не можеш пройти та розповісти про своє рішення, ти не можеш його захистити, ти не можеш його презентувати, ти не знаєш, як про це потрібно казати, тебе постійно затикають і знов ж таки використовують як руки. І якщо ти сам не виставиш ці рамки та межі спілкування, якщо ти не будеш контролювати цю ситуацію, то хтось візьме контроль на себе, і ти просто залишишся ручками. Тому потрібно вчитися презентувати, розмовляти і знов ж таки прокачувати свою емпатію, тому що це дуже сильно поєднується із попереднім пунктом. Дуже прям коротко сьогодні виходить. Коротше, що в нас перше – це ти працюєш з людьми, друге – це ти не концентруєшся на хард-навичках, і третє – це ти вчишся презентувати. Якщо ти все це будеш робити правильно, і на цьому фундаменті ти зможеш побудувати дуже гарну для себе кар'єру і заробляти гарні гроші. Не ускладнюй, пам'ятай, що всі ми люди і у всіх є свої потреби. І намагайся чути інших. Ось, якось так. А на цьому все. Знову ж таки, експериментуємо з такими форматами відео. Будь ласочка, залишай свої коментарі, залишай свої думки прямо ось тут, бажано з 7 слів якихось, і це для мене дуже важливо. Побачимось.